Дослідження доводять, включення жінок в процеси миротворення необхідні для встановлення сталого і ефективного миру. З моменту ухвалення резолюції «Жінки, мир, безпека» кількість гендерно чутливих тез у мирних угодах, а також частка жіноцтва у ролі переговорників, посередників та підписантів цих угод суттєво збільшилась. Проте офіційна участь жінок може бути лише тимчасовою та символічною. Незважаючи на вагомі докази користі їхнього залучення, здебільшого вони залишаються осторонь офіційних процесів і переговорів. Навіть коли жінки відіграють важливу роль у формуванні та підтримці миру, ми не чуємо про їхній внесок через активне просування у медіанаративу, що вони вразливі жертви. Виключення жіноцтва з переговорних процесів загрожує ігноруванням їхніх прав під час вирішення конфліктів. Розширення можливості лідерок стає важливішим. Жінки представляють ширші та різноманітніші групи, забезпечуючи представлення всебічних поглядів та повну демократизацію мирних процесів. Women to Ukraine. Гуртуймо націю, будуймо життя.